Всім привіт! Не часто роблю порівняльні відео, але тут, мені здається, воно потрібне, тим паче, що ви запитуєте. Сьогодні мова знову піде про одну з моїх фавориток у цьому сезоні, про СИМ Харизму. Кілька мені питань задавали, чи не подібна вона з Грушенькою. І, чесно кажучи, вони мені з Грушенькою, ну, абсолютно, абсолютно не подібні ні кольором, ні формою квітів, ні типом кущика. А от з ким вони мені <laughs> більше подібні, це з Розаліндою. Це ось СИМ Харизма, це Survivor Idols Розалінда, або Розалінда, як ми її по-простому називаємо. Розаліндочку я маю вже третій сезон. Харизма у мене з'явилася в лютому цього року, тобто місяців 7 я рощу і маю цей кущик. За цей час вона мене покорила своїм характером, своєю квітливістю. Я думаю, що це зональна пеларгонія, можливо, і гібридна, але однозначно гени зональної тут переважають, у всьому їх видно. Дуже гарний, дуже квітливий сорт. Ну і Розалінда, я думаю, чи не у кожного, вона вже є в колекції. І які мої висновки? Я, чесно кажучи, боюся бути <laughs> необ'єктивною, тому що Розалінда у мене вже кілька сезонів. І, можливо, вона мені, ну, чи то приїлась трошечки, чи просто в моїх умовах вона так себе поводить. Але харизма, до речі, на харизму я робила окремий огляд, де так її детально характеризувала. Але харизма мені видається трошки, на мій смак, більш симпатичною. І розкажу, чому саме. І ще раз повторюсь, що це в моїх умовах. Тому що от ту ж навіть Розалінду я бачила, дівчата показували, вона якось квітла абсолютно по-іншому. Але у мене ось уже вона 3 сезони, і все одно одна й та сама тенденція спостерігається. Тому <laughs> зараз, скажімо так, я більш схильна лишити, наприклад, якщо постане вибір між двома, лишити в колекції саме харизму. І чому? По-перше, Розалінда у мене квітне завжди хвилями. От завжди. 3 роки я її маю, в моїх умовах вона цвіте, отак ось як зараз, набирає, набирає квіти, відквітає, робить перерву, потім знову заквітає. Харизма цвіте постійно. Причому цей кущик за 7 місяців, я його вже стільки різала, він не встигає навіть якусь боковушечку відростити, одразу, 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 бутони, бутони і бутони.
Ця красуня цвіте так хвилями. По-друге, суцвіття у неї такі ось більш рихлі. Теж не знаю, я бачила, наче більш тугіші суцвіття у дівчат. У мене якось їх отак ось завжди, наче і чималенько, але вони невеличкі і такі ось рихленькі, тобто є пробіли. Харизма, вона мене, правда, вже так ось давненько квітне, у неї більш тугіші такі шапочки. По розміру квітів, ну, в Розалінди вони, можливо, трошки більші, але бачите, вони, наскільки вони менш махрові. Тобто в харизмі квіточка набагато, набагато махровіша. І ось Розалінда. По кольору, я вам скажу, ну, може, капелюсічку, харизма така більш насичена. Але отак ось далеко, коли вони дві стоять, я би сказала, що колір практично одинаковий. Навіть, бачите, оці ось такі малинові мазочки посерединці, ось на пелюсточці. У харизми вони теж є, трошки більш інтенсивні. Так, де б вам ось тут видно, я думаю, буде. Бачите, вони є ось всередині, вони просто такі більш насичені, бордові. Тут вони такі більш малинові, більш такі змазані. Але все одно вони є. По кущиках, ну, я би сказала, що обидва сорти стандарти, обидва ростуть непогано, доволі непогано. Розалінда у мене зараз в горщику 5 літрів, харизма у горщику 3,5 літри. По кущиках взагалі ні до одної, ні іншої в мене претензій немає. Обидві дуже класно, дуже гарно ростуть. Ну от єдине, що мені не дуже подобається, як у моїх умовах квітне Розаліндочка. Хоча теж так, вона дуже старається, вона така трудяжечка, вона цим і відома, і себе зарекомендувала, що вона постійно-постійно гарно квітне. Але я більш прихильник таких ось <laughs> гарних збитих тугеньких шапочок. Тим більше, що квіти більш махрові у харизми, аніж у розаліндочки. Питали мене от дівчатка, наприклад, хто замовляв харизму, якщо є Розалінда, чи варто брати, я скажу так, якщо вам важливо лише колір, от буває, коли в мене замовляють і кажуть, от мені треба, щоб була рожева, червона, біла. Тобто сорти людей не дуже цікавлять, люди не дуже вникають. То я би сказала, якщо вам потрібно лише отакого насиченого рожевого кольору рослинка, то не варто купувати харизму, якщо ви маєте Розалінду. Але <laughs> якщо ви цікавитесь сортом, його особливостями, тим, як він квітне, скільки він квітне, якщо у вас є якісь вподобання, то, звісно, тоді між цими двома сортами можна обирати.
І тут реально справа не в ціні. <laughs> Зараз хтось каже, що так, Розалінда вже там дешевша, а Харизма ще дорожча. Повірте, через, не знаю, через рік Харизма буде коштувати стільки, як і Розалінда зараз коштує, ну, приблизно, так. Тут справа не в цьому. Справа дійсно от в моїх вподобаннях, скажімо так, у цих сортах, в моїх спостереженнях за ними. І ну, я дійсно зараз більше, мабуть, схильна до того, щоб тримати в колекції Харизму, аніж Розалінду. Можливо, ще раз скажу, це через те, що Розалінда вже так, знаєте, за 3 сезони звикла я вже до неї, вже вона от мені, скажімо так, я на неї вже й уваги не сильно звертаю. Можливо, так, можливо, це такий трошки, знаєте, якийсь суб'єктивний фактор. Тому я і ділюся цими думками, спостереженнями з вами. Ви, будь ласка, теж пишіть свої думки, свої враження про ці два сорти. Скажімо так, ваші вподобання. Мені буде дуже цікаво, чи ви розділяєте мою думку, чи не розділяєте. Такі ось. Ну, обидві вони дійсно красуні, і ще <laughs> цей сезон точно обидві у мене лишаться, що одна, що друга. Але, в принципі, от мені здається, якщо в майбутньому постане вибір, то все ж таки Розалінда, тим паче, що вона у мене вже дуже давненько. Скоріш за все, якщо потрібно буде вибирати, я залишу все-таки Харизму. Таке ось відео. До нових зустрічей. Пока!